Тисяча мільйон мільярд. Скільки кроків ми проходимо щодня? Складно порахувати, але не складно здогадати, що ці кроки о як необхідні для нашого Во Времена розвитого інтернету ери офісних працівників, Вона є какби в будь якому випадку полезною і приобладає над малоподвіжним образом життя. Чоловік чим більше рухається, тим чим більше ходить, тим більше получает крові, улучшаются обмінні процеси. выводятся различные продукты распада. Регулярная ходьба вдвече подовжает життя и снижает риск развития сердечно-сосудистых заболеваний. Люди есть и с большим весом, люди есть и с какими-то заболеваниями дыхательных путей, сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поэтому для того, чтобы человек вошел в определенный ритм, чтобы получал определенную физическую нагрузку, Ему надо начать с малого в первую очередь. Конечно же, нужно начинать с ходьбы. Не практикуйте одразу швидку ходьбу, збільшуйте навантаження поступово. Починати потрібно десь хоча б 3 тисячі шагів, через 3-4 недельки 7 тисяч шагів, далі дійти до 10 тисяч. Приблизительно 6-7 тисяч шагів – це около 6-7 кілометрів. Золоті 10 тисяч кроків – норма на день, стверджує один з японських учених. Офісний працівник проходить щодня у кращому випадку лише 2 тисячі кроків. Лучше, звісно, пройтись пішком хоча хотя бы 2-3 километра. Если же такой возможности нет, в обеденный перерыв встать, пройтись. Если, допустим, нет каких-то заболеваний сосудов, нет заболеваний сердца, то можно пройтись действительно пешком по лестнице вверх-вниз несколько раз. Если такой возможности, допустим, нет, какой-то одноэтажный офис, нет, естественно, беговой дорожки, нужно встать и с ровненькой спинкой совершить на месте несколько сот шагов. То есть просто пошагать. Це теж буде прекрасна нагрузка. Гарантована мікроциркуляція крові в організмі та відмінний настрій на весь день. Навіть якщо погода не сприятиме прогулянкам, не лінуйтесь, хоча б одну зупиночку пройти пішки. Будьте здоровими та щасливими.